Вітаю, шановні глядачі. Поки Дональд Фредович двіжує зі своїми питаннями та торгівельними війнами, ринки не дуже спокійні. Фондовий ринок штормить, і про це ми вже говорили раніше. Але окрім нього, штормить і долар на валютному ринку, який падає по відношенню до євро. Так, на початку року та, по суті, в січні євро було на найнижчому за 2 роки рівні. За 1 євро давали 1 долар 3 центи. Потім відбулась ось така ситуація. А от потім відбулась ось така ситуація. Тепер за 1 євро дають 1 долар і 8 центів. Євро виріс на 5% за 3 місяці, і долар просів особливо швидко в березні. Так, є інші фундаментальні чинники, зокрема політики центральних банків і взагалі Європейського центрального банку та ФРС. Та все ж основною причиною є саме політичні причини. Потенційне збільшення видатків Європи на оборону через Московію та неадекватне ставлення США до ситуації, а ще вже згадані торгові війни. Всі ці перипетії ставлять під сумнів стабільність американської держави і, зокрема, позицію долара як основної світової валюти. І тут питання не лише про мита, торгівельні війни чи зміну бюрократичного апарату США. І навіть не в тому, що Трамп прямує класичними кроками автократа. Питання в тому, що він посягає на святе. На Центральний банк, інститут, який є одним з найбільших незалежних і самостійних організацій у будь-якій країні, і тим паче США, де Федеральна резервна система, яка виконує роль Центрального банку, має складну і розгалужену свою систему, як організаційну, так і систему прийняття рішень. Та коли йде манімейкер, тоді питання незалежності не стоїть. Тоді питання про те, скільки грошей надрукувати. Таке ми вже бачили, до речі, в Туреччині, і результати там дуже промовисті. І от якщо Трамп зможе притиснути ФРС, то це сильно похитне позицію долара, адже це може його суттєво знецінити. Зробити це буде дуже нелегко. ФРС – це та ще бюрократична гідра, але і наскок мага-активістів може бути теж доволі великий. Єдине, що може врятувати, це вже падіння рейтингів і підтримки економічної політики Трампа в очах американців. Але все це велика і довга підводка до новини, яка насправді не є новиною. Українськими ЗМІ нещодавно пролетіла звістка, що Україна відв'язується від долара і переходить на євро. Знову, запитаєте ви? Знову. Але тепер ця історія грає новими фарбами. Заступниця голови НБУ заявила, що Україна відмовляється від долара та перейде на євро. Тобто євро замінить долар як курсоутворююча валюта. Що це означає, ми ще скажемо, але тепер до новин. Рожкова сказала: зараз, у період викликів, пов'язаних насамперед з війною, які самі собою є шоком для економіки, можливо, це не найкращий час. Ми будемо уникати будь-яких шоків. Тобто зараз це точно відбуватись не буде. Зробимо невелику ремарку, чому питання валюти дуже важливе для нас.
Це важливо для України не лише з політичної точки зору, адже США стають не дуже передбачуваними, але суто з фінансової. Адже в структурі золотовалютних резервів долар займає майже 90%. Шалена цифра. Отже, основу резервів становить долар та цінні папери в доларах. Тож для нас така поведінка США є дуже небезпечною, адже при бажанні Штати можуть і заморозити багато чого. Так звучить як фантастика, десь така як фантастика, як припинення допомоги чи сварка в овальному кабінеті. Ситуація дуже небезпечна. До речі, Московія свої резерви тримала переважно в євро, бо боялась санкцій США після вторгнення. Яка іронія долі, все-таки, дорогі друзі. Отже, ризики дійсно є, небезпека є і навіть інфопривід є, але новини як такої немає. Адже це ще було раніше, минулого тижня на прес-брифінгу правління Нацбанку звучало питання про прив'язку до євро. То ПНБУ сказали, ситуація кардинально не змінилась, вони не бачать нових обставин, США залишаються важливим та системним партнером, але НБУ як інститут в планованому режимі готується до посилення ролі євро у своїй діяльності. І тут треба додати трохи ясності в питанні валюти на українському ринку. Це така скорочена версія, більш детально я говорив про це близько року тому, посилання буде в описі. Курс євро в Україні визначається наступним чином. Спершу ви визначаєте курс гривні по відношенню до долара. Припустимо, це буде 40 гривень за долар. Потім ви це число множите на курс євро-долар на світовому ринку. На сьогодні це 1,08 за 1 євро. Таким чином, ви множите 40 гривень на 1,08 і отримаєте 43 гривні за євро. Ось так і визначається курс євро. До речі, багато чого з цього ми можемо... Адже багато хто в нас вдома, дорогі друзі, тримає долари як резервну валюту. А міг би і євро, але не краще, якби ми тримали облігацію чи акцію. Хочете зрозуміти чому? Хочете вміти їх купляти, хочете знати де і як, а хочете розуміти, навіщо вам це інвестування? Тоді переходьте за посиланням в описі до школи останнього капіталіста за курсом з основ інвестування, де отримаєте відповіді на всі ваші питання. Отже, система курсу євро через прив'язку до долара дуже проста і зрозуміла, але має ряд серйозних недоліків, адже буває дещо незручно, а інколи зовсім нерелевантно, особливо якщо основна ваша торгівля зосереджена саме на ЄС і відбувається в євро. І такий принцип розрахунку курсу не показує реальної картини, тому перехід до курсової прив'язки через євро має сенс. Перехід на євро також полегшить євроінтеграцію і через сильніший контроль за бюджетною політикою зі сторони ЄЦБ, так і через нівелювання впливу коливання валют. Окрім того, ЄЦБ починає тиснути на країни-члени ЄС, які не перейшли на євро, тому краще це зробити належним чином, аніж так, що нас змусять це зробити. Ну і, звісно ж, є свої переваги в тому, що ми залишимо гривню. До прикладу, рішення у Франкфурті, штаб-квартирі ЄЦБ, можуть мати негативні наслідки через несинхронізацію ділових циклів Європи та України. Разом з цим, Європейський центральний банк не позбавлений від помилок, адже там сидять такі ж прості люди, як і в НБУ, хоча, звісно, і професійні, там і там. Але вплинути на них буде набагато важче, тобто на Європейський центральний банк. Щодо того, що ми передаємо управління монетарної політики в ЄЦБ, то це добре, але не потрібно забувати, що НБУ значно прокачав свої спроможності. Звичайно, він не ідеальний, але чітко прослідковується прогрес за останні 10 років. Також є аспект емісії, втрата можливості державою Україна друкувати гривню є як плюсом, бо врятує від неправильних рішень, так і мінусом, бо ставить нас у залежність і забирає можливість оперативно реагувати на проблему. До прикладу, у 2022 році Україна стикнулася із значним дефіцитом бюджету, і оперативно перекрити його можна було лише друком гривні. А відсутність такого не дуже приємного, але дієвого інструменту по розподілу фінансового ресурсу може бути серйозним ударом. Це вся така от, начебто як новина, була лише про курсову прив'язку, тобто те, як будуть рахувати курс. Звісно, потрібно дивитись на речі стратегічно і, ймовірно, це наше майбутнє. Але для переходу на євро недостатньо лише бажання, і це буде не лише наше рішення. І чи буде воно, і скільки часу забере, це лише покаже час. Всім всього найкращого. До побачення.